Вітаю, любі друзі! Христос Воскрес! Сьогодні в нашому проєкті «Євангеліє, що єднає» ми прочитаємо євангельський уривок про самарянку. Отже, приходить він до міста самарійського, що зветься Сиха́р, поблизу поля, яке дав Яків Йосифу, синові своєму. Була ж там криниця Якова. Ісус, стомлений з дороги, сидів так біля криниці, було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Говорить їй Ісус: «Дай мені напитися». А учні його відійшли до міста, щоб їжі купити. Говорить йому самарянка: «Як ти, іудей, напитися просиш у мене, самарянки?» бо не знають іудеї з самарянками. Відповів Ісус і сказав їй: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі: «Дай мені напитися», то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Пане, в тебе й черпака нема, і криниця глибока. Звідки ти ж знаєш, маєш воду живу? Невже ти більше за отця нашого Якова, який дав нам цю криницю, і сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Відповів Ісус і сказав їй: «Кожен, хто п'є воду цю, знову захоче пити, а хто вип'є води, яку я дам йому, той не хотітиме пити повік, але вода, яку дам йому, стане в ньому джерелом води, що рине в життя вічне». Говорить до нього жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб мені не хотіти пити й не приходити сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходьте сюди». Відповіла жінка і сказала йому: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Добре ти сказала, що чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти істинно сказала». Говорить йому жінка: «Господи, бачу, що ти пророк, отці наші на горі цій поклонялися, а ви говорите, що в Єрусалимі знаходиться місце, де належить поклонятися». Говорить їй Ісус: «Жінко, повір мені, що настає час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцю. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми поклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але настає час і нині є, коли справжні поклонники поклонятимуться Отцю в дусі істини, бо Отець шукає собі тих, хто так поклоняється йому. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому в дусі і істині, повинні поклонятися». Говорить йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, тобто Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе».
Говорить їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». І в цей час прийшли учні Його і здивувалися, що він із жінкою розмовляв. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або чому розмовляєш із нею. Тоді залишила жінка свій водонос і пішла до міста і говорить людям: «Ідіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос?» Вони вийшли з міста і прийшли до нього. А тим часом учні просили йому, кажучи: «Рави, бої, поїж». Він же сказав їм: «У мене, щоби поїсти, є їжа, якої ви не знаєте». І говорили учні один до одного: «Хіба хто приніс йому їсти?» Говорить їм Ісус: «Моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і довершити його діло. Чи не ви кажете, ще чотири місяці і жнива настануть? Ось кажу вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли та вже готові до жнив. І той, хто жне, одержує нагороду і збирає плід для життя вічного, щоб разом раділи і сіяч, і жнець. Бо про це є правдиве прислів'я: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим не ви не трудилися. Інші трудилися, і ви до їхньої праці долучилися». І з міста того багато самарян увірували в нього за словом жінки, яка свідчила: «Він сказав мені про все, що я зробила». І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути з ними. І він прибув там два дні, і ще більше увірували за слово його. А жінці говорили: «Вже не твоїм словам віруємо, бо самі почули і дізналися, що він є істинно Спаситель світу Христос». Дорогі брати і сестри, всім вам бажаю бути з Христом і щоб Христос був з вами повіки. Амінь.